Поліцейські на велосипедах. З 3 червня вони приступили до роботи. Це їхній шостий сезон патрулювання у Рівному, адже вперше з'явилися на вулицях міста у 2017 році. Перед роботою традиційне шикування на території управління. Кілька напутніх слів від начальника патрульної поліції, зокрема й інформація щодо минулорічних результатів роботи.
В минулому році було винесено ними більше 6 тисяч адміністративних матеріалів в різних сферах громадських порушень. І я думаю, в цьому році буде це ще більш ефективно, оскільки ми збільшили в два рази число велопатрулів.
Цьогоріч велополіцейських є 16, це на 4 людини більше, ніж у минулому році. Серед них Марія Теплюк, старший лейтенант у велопатрулі уже п'ятий рік. На даний момент вона керує усіма поліцейськими на велосипедах.
Робота залишилась, в принципі, вся та сама. Реагування на виклики, відповідно, реагування на порушення правил дорожнього руху, громадської безпеки. Велопатруль акцентує свою увагу на розпивання слабоалкогольних алкогольних напоїв в громадських місцях. Так, з цим ми стикаємося саме більше. Куріння також в заборонених законом місцях, тобто на дитячих майданчиках, на зупинках громадського транспорту, в парках.
В середньому один поліцейський на велосипеді за зміну наїжджає 40 кілометрів. Одночасно місто патрулює 4 екіпажі на велосипедах. Основний робочий транспорт цьогоріч оновили. Попередні велосипеди будуть списані, адже своє уже віджили. Приїхали нові двоколісні із німецького міста Ессен за домовленістю міської ради.
18 велосипедів, 10 з яких ось такі в новому абсолютно стані, з коробки, так би мовити, 8 уже ті, які були в користуванні, але вони також придатні для використання підготовки поліцейських і велопатрулів. Вартість одного велосипеду щонайменше 1 тисяча євро.
Організаційні моменти позаду, велопатруль заступає на чергування. Марія Теплюк та Станіслав Войтович працюють у парі, їдуть патрулювати у парк Шевченка. Дорогою розповідають, що при можливості намагаються відразу не карати штрафом, лише якщо бачать, що розмова не допомагає або проступок серйозний, тоді складають адмінпротокол. Якщо для Марії усе доволі звичне, то для Станіслава це перший виїзд у якості велопатрульного. Каже, основна відмінність у тому, що можна швидко дістатися будь-куди, все інше, як і в звичайній роботі поліцейського, де доводиться бути готовим до всього.
В більшості випадках стараємось з людьми говорити, щоб без застосування фізичної сили або спеціальних засобів. І в більшості випадків люди відразу поводять себе агресивно, але ж коли з ними спілкуєшся адекватно, як повинен кожен поліцейський спілкуватися, люди стають спокійніші та вже деескалація конфлікту відбувається. Завжди можна вирішити все без сили, але коли вже потрібно її застосувати, то, звичайно, приймаємо рішення про застосування фізичної сили та спеціальних засобів.
Здебільшого велополіцейські на правопорушення наштовхуються під час патрулювання. Втім, вони також реагують і на виклики 102, якщо перебувають поблизу. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.